Є, знаєш, як потрібно, якщо ми кажемо про sales процеси, взагалі про менеджмент, керування sales процесами, є розуміння, куди ми йдемо. Типу, виняти менеджмент з операційки, я не знаю, найняти sales ів, зробити структурний відділ тощо. Тобто ми розуміємо, як це потрібно. Але є реалії, як зараз. І от як нам зробити assessment, ми розуміємо. As is state. Куди ми йдемо тобі, зрозуміло. А оцей transition, оце питання. І я зараз думаю над тим, як дуже компактно робити цей аудит поточного стану.
Угу.
І потрібно взяти паузу і подумати над тим, а як ми зробимо крок за кроком. Бо roadmap а на рік, коли нема процесів, ти сам розумієш, як це зробити. І можна просто рік щось робити і нікуди не прийти. І дуже важливий момент, роблячи сьогодні, ми маємо мати на увазі короткі якісь терміни, місяць-два в рамках кварталу. І от як цей маршрут вибудовується, він такий тотально agile. Оце питання.
Так, тут скрам класичний дуже підійде. І навіть коли я був в пошуці роботи, так, вакансії, теж працював в спринтах тижневих.
Угу. Угу. Ще раз?
І реально заходить, і ти в п'ятницю на вихідних перевіряєш результати, і так крок за кроком, і це не розтягується на місяць, і ти бачиш свої результати в першу чергу, ти напрацював базу, досвід, ось, спілкування з рекрутерами, сьогоденний досвід, так, той, який зараз актуальний.
Угу.
Ось, і це круто, і в продажах, я думаю, теж потрібно працювати по спринтах, визначити термін, він для кожної компанії відділу свій, чи два, чи місяць, але це реально круто, тому що команда бачить результати.
Угу. Ми, пам'ятаєш, з тобою розмовляли про взагалі дотичність sales а до відділу маркетингу і де тут продуктове мислення, оцей helicopter view, коли ми піднімаємося над роллю, виключаємо операційку і ми дивимося, who is who, де ми є, який в нас vision. І в продукті є MVP підхід, який накладається вже на agile mindset. Робимо якісь цілі на місяць, домовляємося, що у нас умовно тиждень спринт, і далі вже у спринта є цілі, є ретроспектива, є учасники цього дійства. І далі вже місяць він не просто якось потужно пройшов, а є якісь метрики, є певні OKR, є KPI, whatever. І є прогрес, і є динаміка. І вже далі, от що цікаво, коли вже команда запускається, неважливо, там є sales, нема, хтось все одно виконує цю роль. Ми зможемо з керівництвом працювати над динамікою. Просто прийти, покласти на стіл і казати: от ми працюємо зараз з цим. Це воронка, це CRM, це люди, це ролі, це оргструктура. І давайте разом приймати рішення, куди ми йдемо наступний місяць. Я думаю, саме динаміка і є показником ефективності процесів.
Ні. Один із показників якісного керівника відділу продажів – це є те, що він володіє статистикою за попередні місяці, і коли ти з ним спілкуєшся, він може чітко прогнозувати. Не просто, що ми, можливо, виконаємо ті показники або ті завдання, які перед нами стоять, так? Або кількість продаж. Він чітко може сказати в відсотках, наскільки ми виконаємо чи перевиконаємо. Він розуміє, може чесно, правду сказати, вибачте, те, що ви мені зараз назначили, щоб або поставили ціль, я не зможу виконати. І доказати в цифрах, чому. Оце класний керівник, і це відділ продажу, я б сказав, він реально працює. Якщо керівник або менеджери того не можуть надати інформацію, так, не можуть розповісти, тим паче доказати це на цифрах, ну, це як риби в воді, вони просто <laughs> існують. Робота заради роботи.
Мені цікаво, як цей умовний, як буде коп у нас <laughs> тоді, якщо не РОП, <laughs> то коп буде. Але мені РОП, мені не то, не то не подобається, мені подобається sales manager, і круто, коли немає якоїсь градації, а є відповідальність.
АВП.
І, можливо, в розрізі рівня сеньорності тут, можливо, буде відповідь про те, як ефективно і знайти цього senior sales менеджера, як з ним працювати, і як з ним вибудовувати довгостроковий шлях.
Угу. Да, це дуже цікаве запитання, а ще цікавіше, як їх вирощувати. Або як зробити в компанії такі умови, щоб ці люди могли зростати. Тому що, на жаль, більшість компаній наймають звичайних менеджерів з продаж, які продають по скрипту або по тій технології, яка в них є, і вони не розглядають саме росту цієї людини.
У мене зараз крутиться декілька таких важливих фундаментальних моментів. Перше – це готовність менеджменту до змін.
І зміни – це не бігти ще швидше, а зміни – це подивитись по-новому. І бути готовим хоча б подивитись. Перше. Друге, дійсно, готового менеджера не буде. В час великого шифту навіть професіональні продавці, вони навчаються новому і по-новому. Не тільки нові інструменти, нові клієнти, нові продукти тощо. Третій пункт, ми вже казали про онбординг. Дуже хороший спеціаліст, криво заонбордились, нема результату.
Важлива інформація, я б сказав, що це класна культура всередині компанії. Якби я попав в таке середовище, там, де будь-яку людину, даже джуна, слухають, і в кожної людини є свій досвід, це круто, коли саме команда вирішує, куди рухатись, малює цей vision, а не коли керівник приходить і каже, все, робимо ось так. І це було б дуже круто, якби така культура в компаніях була.
А якщо подивитися на sales відділ як на невеличку IT-команду, чому не взяти напрацювання, проведення там тих же спринтів, ретроспектив, напрацювання цілей спринта, квартальна роудмапа на рік, започаткувати їх в sales-процесах при продажі будь-якого продукту, чи то софт, чи то фізичний продукт, є presale активності. І тут є зрозумілий міжнародний стандарт, як цей presale відбувається. Що ти думаєш з того приводу, якщо взяти класичні agile IT-підходи і подивитися, як вони будуть працювати в класичному sales-процесі?
Особисто моя думка, мені це дуже подобається, тому що була практика саме в процесі пошуку роботи, і цей досвід в мене вже є. Можливо, вже є люди, які пробували то робити. Ну, реально, просто ми їх не знаємо. І вони можуть поділитися з нами досвідом, що в них виходило дуже добре, а що не вийшло саме в впровадженні цієї системи.
Угу.
А з іншого боку, теж мене турбує те запитання, чому класичні підходи в IT не використовуються в відділах продаж. Тим паче, якщо цей відділ продаж дотичний до IT-продукту. Він живе своїм життям, своїми якимись підходами, баченням керівника, а, наприклад, IT-відділ, він все-таки спирається на якусь методологію.
Ти знаєш, я зараз побачив дуже цікавий момент. Ми говоримо якийсь міфічний IT-світ і оте все інше. Наразі в будь-якому продукті є IT-складова. Навіть так, є фізичний продукт, є той продукт, який не можна пощупати, але, наприклад, якщо ми продаємо якийсь digital asset, шматок музики, картинку, послугу, сервіс, ну, ми можемо його пощупати, ми можемо почути, ми можемо побачити. Можливо, це хибне розділення на до і після, на IT, не IT, воно і заважає подивитися об'єктивно на ті процеси, які в тебе є. І от якщо подивитися на систему продажу електрочайника або сервісу з AI agent, або розробки мобільної. То, в принципі, є presale, є sale процеси, є супроводження ліда клієнта по воронці, є окремо маркетинг, якісь активності, і воно все це в таку воронку йде, і далі ми працюємо з лідом. І, в принципі, це ж класика. Керол писав про клієнта на все життя.
Угу.
Але ти знаєш, тут як умовний чат GPT зараз, він за тебе роботу може зробити, але її якість оцінюєш ти як спеціаліст.
І презентуєш цю роботу ти, і за неї відповідальний кошти.
Так.
Ти не можеш сказати: "Вибачте, це ChatGPT попросив передати вам". Всі питання до нього. Всі питання тільки до тебе.